Отже, шановні глядачі, хто буде мене бачити, сьогодні 29 липня 2025 року я прийшов в черговий раз у 8-й апеляційний адміністративний суд для того, щоб бути присутнім при розгляді суддею Шевчук справ, призначених до розгляду. Ось тільки що я підійшов до судової охорони, і судова охорона, бачите, каже, що мені не можна мене запускати, тому що в них нема вказівки керівництва Львівського апеляційного господарського, керівництва 8-го апеляційного адміністративного суду. Ось через то я вас зараз знімаю, щоб все це запустити в інтернет, відео, як ще один доказ того, що свобода слова і, значить, конституційні права громадян в нашій державі обмежуються якимсь розчерком якогось наказу, невідомо, я ще напишу про цей наказ, той, що Завірюха в 2022 році склав, ось, який виконує, незаконно виконує судова охорона, значить, а Державна судова адміністрація не реагує на ці порушення. Отже, зараз ми побачимо, чи мене запустять, чи не запустять у зал судового засідання. Дякую.